Протизапальні препарати, вони і називаються протизапальні, що вони знімають запалення, а не тільки біль. І вони, якщо їх і призначати, то призначати в певній системі, в комплексі, тоді вони дають більш правильний результат. Але ж таки пацієнти самі їх інтуїтивно приймають і без нашого дозволу, тому що треба зменшити біль. Слідуюче, це ін'єкційна терапія, тобто це уколи локальні такі в ділянку цього нерва для того, щоб перше зняти запалення, набряк, це стероїдні блокади, тобто введення мікродоз гормонів в цю ділянку, так звана блокада, яку ви, можливо, всі знаєте, це дуже часто плече, спина і так далі. Тобто блокади дуже широко використовуються в медицині. В даному випадку це можна зробити, якщо інакших методів немає. Слідуюче, це введення ботулотоксину. Знову таки, ботулотоксин має дуже велику кількість своїх позитивних, ну і дійсно і негативних впливів, але ж таки тут, якщо цей ботулотоксин ввести в ділянку цього нерва, так, то напруження м'язів і сам перинервій, тобто оболонка, вона може, скажімо, під дією ботулотоксина зменшити активність збудження цього нерва, і біль може зменшитись. І там вже є такі більш рідкі методи, вони раніше використовувались, коли медицина не мала такого розвитку, це алкоголізація нерва, тобто вводили розчин спирту, тобто, по суті, гарненько споювали цей нерв, так, і під дією алкоголю чутливість цього нерву зменшилась значно і біль зменшилася. Але ж таки це більше такі, ну, скажімо так, в наш час не те, що фантастичні, але ж дуже рідко це використовують.